Так от, шановні, цей ноутбук Asus має проблеми з ігровою відеокартою GeForce тридцять сімдесят. І перша проблема – вона відсутня в диспетчері. Її просто немає. Ну, може, миші з'їли. Але давайте перезавантажимось у BIOS і подивимось там. Оп! А тут є. Ну, зараз налетять коршуни, скажуть, та це Windows проблемний, це треба драйвера перевстановити, треба в налаштуваннях погратися. Ну добре, давайте пограємо в цю гру. Ставимо інший ес ес ді диск, підключаємо акумулятор і почнемо бавитись у забавки. Накидаємо кришечку, щоб ноутбук не змерз, і запускаємо апаратуру. Загружаємо, відкриваємо диспетчер і відеокарта лише одна. І певно вона процесорна. Ну добре, давайте поставимо драйвери. Заходимо на офіційний сайт Asus, знаходимо, ну спочатку шукаємо, звичайно ж, процесорну відеокарту. Розпаковуємо, встановлюємо і знову бачимо пара-па-па-пам. Лиш одна відеокарта, і то процесорна. Ну добре, добре, заходимо на офіційний сайт GeForce, качаємо драйвера, намагаємось їх встановити, але не йде. Зараз потужні програмісти скажуть, скачай Armoury, постав і там в налаштуваннях пограйся. Не проблема, встановлюємо, перезавантажуємо ноутбук, відкриваємо Armoury і дивимось, а тут стандартний режим, все має працювати. Ну що, досить гратися, в наступній серії будемо ремонтувати по-дорослому. Підписуйся!